Допомога від держави для власного бізнесу. На Хмельниччині вітали переможців десятої хвилі урядових програм «єРобота, Власна справа» та «Грант для ветерана».
Якщо говорити про неповних шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, то це вже майже триста мікрогрантів та грантів для учасників бойових дій. Якщо говорити в цифрах, то це вісімдесят мільйонів гривень, які Хмельницька обласна служба зайнятості інвестувала в започаткування чи розвиток підприємницьких ініціатив жителів Хмельницької області.
За три роки роботи мікрогрантів до Хмельницького обласного центру зайнятості надійшло близько трьох тисяч заяв, більша половина з яких отримали позитивне рішення. До слова, завдяки цьому у регіоні з'явиться понад дві тисячі нових робочих місць. Пропонувала роботу іншим і Євгенія. Жінка – учасниця бойових дій, зізнається, після важкої служби захотілося якоїсь віддушини, тому вирішила відкрити власний тату-салон.
Конкуренції по місту Хмельницькому достатньо, але такої, щоб скласти там моєму бізнес-планові, то я думаю, що замало. Тому я ризикнула взяти кошти від держави, відкрити свою справу і масштабувати її згодом. Я учасник бойових дій, у мене чоловік, ветеран і інвалід війни. І ну, власних коштів, власних заощаджень не вистачає для відкриття бізнесу. Дуже класна програма, я дуже вдячна нашій державі, що вона надає нам такі можливості.
Розширити власну справу відтепер має змогу й дружина ветерана війни Діана. Жінка вирішила на грантові кошти масштабувати швейний бізнес.
Я отримала грант у розмірі двісті десять тисяч гривень на розвиток власного бізнесу, це швейна майстерня. В основному моя майстерня спеціалізується на ремонту одягу, а також індивідуальному пошиві та прокаті дитячих святкових суконь.
Також я хочу сказати, що не забувайте, що один успішно освоєний грант дає вам привілеї для того, щоб претендувати на інші. І якщо говорити про міжнародні програми, про міжнародні гранти, у випадку, якщо ви вже отримали національний грант, особливо якщо розпочався звітний період, у вас все з ним добре, це одразу робить вам перевагу для того, щоб іти далі.
Отримати грошову допомогу від держави може кожен. Для цього необхідно мати чіткий план дій та точне бачення бажаного результату. А от конкретну суму гранту та умови розраховуватимуться індивідуально.
сімдесят п'ять тисяч гривень може отримати будь-хто, хто хоче започаткувати власну справу. Якщо цей е, стартапер до двадцяти п'яти років, в шкалі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, то можна отримати сто п'ятдесят тисяч гривень за умови реєстрації підприємницької діяльності. Якщо е, є потреба в наймі працівників, то є е, можливість отримати сто п'ятдесят тисяч гривень будь-кому, хто хоче, е, має використовувати одну найману працю. двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Якщо ми говоримо про грант для ветерана, це двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення одного робочого місця. п'ятсот тисяч гривень може отримати як ветеран, так і один із членів сім'ї ветерана за умови створення двох робочих місць, і один мільйон гривень може отримати ветеран, який здійснює підприємницьку діяльність не менше одного року.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.